Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі Андрій Федоров «Голоса душі». Одразу дякую всім вам за ваші лайки, ваші вподобайки, за ваші коментарі. Завдяки вам алгоритми YouTube просувають мої відео і дають можливість дивитися їх українцям, які мешкають в Україні та за кордоном. І сьогодні я хотів би підняти тему, яка така, знаєте, на сьогоднішній день дуже болюча і найчастіше ми чуємо, ще частіше і частіше питання, а чому ж представники політичних еліт не воюють, бо вони мають воювати як звичайні українці. І тут вже статистика, згідно результатів соцопитування, ви собі навіть не уявляєте, 93% українців вважають, підкреслюю, що політики повинні воювати на рівні з іншими громадянами. І тут зростає тиск на представників влади, зокрема на осіб, наближених, звісно, до Офісу президента. Це стосується таких відомих фігур, як Михайло Подоляк, Іван Баканов, Сергій Лещенко та інших. Ну і екс-спікер Верховної Ради Дмитро Разумков обговорив це питання, висловлюючи сумніви щодо готовності політичної еліти приєднатися до служби на фронті. Разумков також прокоментував чутки про можливе звільнення Кирила Буданова, начальника головного управління розвідки, але підтверджень цим припущенням немає. І зрозуміло, що такі запити суспільства, українців, пересічних громадян, як готовність політиків йти на фронт, відображають високий рівень вимог до рівності та відповідальності з боку лідерів держави, особливо в умовах війни, коли приклад, що подають керівники, є вирішальним для морального духу нації. Про це ми сьогодні поговоримо, і мій аналіз з цього приводу, про це сьогодні наше відео. Чому не воюють політична еліта та представники політичної еліти? Давайте з вами проаналізуємо. Розумієте, в умовах повномасштабної війни очікування суспільства нас з вами, що політичних лідерів значно зросли. Зокрема, йдеться про рівність у питаннях участі в захисті країни. І основні аспекти аналізу цього питання я б почав би з першого такого пункту, запит такий на справедливість і рівність, яка має бути в демократичній країні. Більшість громадян, і я, і ви, впевнені, що переконані, що політичні лідери, які приймають рішення про мобілізацію, мають не лише підтримувати військових на словах, а й особисто долучитися до служби. Це відповідає національному прагненню до справедливості в умовах, коли прості українці, пересічні громадяни ризикують своїм життям на фронті. Влада, вона має показувати особистий приклад. Опитування, в якому з 100% 93% українців підтримують цю ідею, демонструє глибокий рівень суспільного, ну, звісно, незадоволення. Другим пунктом аналізу, має бути зміна суспільних очікувань у час війни. Бо ми реально очікуємо від влади якихось рішень, якихось прикладів для нас, українців. І в мирний час такі вимоги до політики могли б здаватися радикальними, але війна, вибачте, війна, вона загострює суспільне очікування та вимоги до політичної відповідальності. Політики, які не є і на передовій, можуть сприймати як такі, що не розділяють загальні випробування і ризики, що стає приводом для критики. Ну, звісно, зменшується довіра до влади. Особливо, якщо певні політики отримують вигоду від своїх посад. Або, ну от просто, ну це ж видно, що вони уникають мобілізації. Якщо аналізувати конкретно позицію Дмитра Разумкова, його висловлювання на своєму YouTube-каналі про участь політиків у війні і, можливо, звільнення Кирила Буданова свідчать про бажання привернути увагу до внутрішніх протиріч і потенційних змін в уряді. Ну а Разумков, звісно, що він використовує цю тему, щоб висвітлити контраст між вимогами суспільства і діями політичної еліти, що, звісно, є способом впливу на громадську думку і підвищення тиску на політиків з боку суспільства. Щоб там що не говорив, не сміявся, але подивіться, ми бачили Луценка, так, в підрозділі, і там, звісно, людина, ну, пішла щось там, дрони, десь приймала участь у бойових діях. Підрозділ, де зараз Олег Ляшко, там модернізуються якісь там кошти, якісь там є якісь зміни в найкращий бік. Люди щось роблять. Я не знаю, показуха це чи ні, але ж вони щось роблять, вони там були, ми їх там бачимо. І тут, знаєте, роль і символіка прикладу лідерів має велике значення. Лідери, які активно долучаються до захисту країни, вони виконують не лише оборону, а й моральну функцію. Вони стають символами єдності і готовності ризикувати заради спільного блага, що особливо важливо в умовах повномасштабної війни. Тому питання особистої участі в бойових діях може відігравати значну роль у підтримці морального духу та зміцнення довіри до чинної влади. Коротенький висновок з всього того, що я сказав. Вимога суспільства, нас з вами, пересічних громадян, українців, щодо участі політичної еліти у війні свідчить про такий, знаєте, конкретний запит на новий рівень відповідальності та справедливості в державному управлінні. Без особистої участі лідерів у спільній боротьбі суспільство може відчувати відчуження від влади, що негативно впливає на довіру.
Політичним лідерам варто врахувати ці настрої, оскільки саме моральний приклад може стати одним з вирішальних факторів для підтримки єдності та ефективного управління країною під час повномасштабної війни України проти російської мерзоти. Я вважаю, впевнений на 100%, що політичні лідери, представники чинної влади мають показувати приклад для пересічних громадян, для суспільства, для всіх українців. В першу чергу, як захищати свою країну, як зробити так, щоб народ, український народ, повірив в людей, які керують державою. Це дуже-дуже важливо, це дуже-дуже має велике значення для того, щоб у українців був дуже високий рівень морального духу. На жаль, зараз він на дуже низькому рівні. На жаль. Я дуже вірю в нашу перемогу, я впевнений в нашій перемозі, але наша перемога дається нам великою кров'ю та велика біда. Я дуже вірю в український народ, в українську націю, особливо в Збройні Сили України, хлопців та дівчат, які боронять Україну, боронять наш з вами спокій. Слава та вічна пам'ять хлопцям та дівчатам, яких вже нема. А політична еліта має подавати приклад і має воювати за свою державу. Побачимо. Пишіть ваші думки з цього приводу, друзі. Пишіть ваші коментарі. Впевнений, що хтось буде дивитися відео з людей, про яких я сьогодні розказував певні рядочки, і посміхатися. Ти що, пане Андрію, здурів таке розказувати? Яке воювати? Ми приймаємо рішення. А воюють хай прості люди. Але це, панове, буде на вашій совісті. А на сьогодні все. Отож, доброго вечора. Ми з України.